В Україну прийшли дощі. Опади протримаються до четверга двадцять сьомого жовтня. З цього дня дощі припинятимуться. Про це йдеться у повідомленні Укргідрометцентру. Так, за даними синоптиків, сьогодні в Україні, крім сходу та південного сходу, а завтра в більшості областей пройдуть дощі. двадцять сьомого жовтня на лівобережжі місцями очікуються значні дощі та подекуди грози. Температура вночі становитиме плюс п'ять, плюс дванадцять, вдень від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти. На Закарпатті та півдні країни буде тепліше – від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градуса. У четвер двадцять сьомого жовтня на правобережжі вже буде переважно без опадів. На решті території місцями пройдуть невеликі дощі. Температура вночі становитиме плюс три, плюс дев'ять. На узбережжі морів буде до плюс одинадцяти. Вдень очікується від плюс десяти до плюс шістнадцяти градусів. Як повідомляв погода Уніан, у найближчий тиждень погода в Україні буде мінливою. Очікуються дощі та коливання температури. Однак ці коливання будуть невеликими і в цілому остання декада жовтня буде відносно теплою. За прогнозом, дощі в Україні розпочнуться у вівторок двадцять п'ятого жовтня, а закінчаться двадцять сьомого числа. Так, вже від сьогодні двадцять п'ятого жовтня в Україну прийдуть дощі. Опади накриють західні і північні області, а також деякі центральні. Також покапати може на Херсонщині. Практично по всій країні стовпчики термометрів покажуть плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Лише в Харківській і Сумській областях буде прохолодніше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.